Ми хочемо це робити, і ми будемо. Наскільки можна, ми будемо допомагати солдатам нашим. Для військових ми печемо, якщо на Пасху, то паски, звісно, пирожки. За цей період, мабуть, вже ми не зможемо порахувати, скільки ми вже відправили. Дуже багато. Хотілося, щоб і українці, всі українці переборювали свій страх і йшли до своєї мети. Коли почалася війна, ми були всі в розпачі, зібралися на роботу. Тут такий переворот, зовсім було нічого не зрозуміло. Нас визвали на роботу. Ми приїхали на роботу, нам зразу сказали, що ми будемо допомагати солдатам, ми будемо їх годувати. Звісно, мої колеги, ніхто не був проти, як би там не було, наш це обов'язок. Ми були дуже заморені, тобто годувати і солдатів, це не дітей годувати. Ну нічого, ми вистояли і ми будемо вистаювати. Через деякий час ми вирішили, з моїми колегами вирішили, що ми будемо допомагати своїми силами, наскільки ми можемо. Ми будемо пекти, ну, хоча б якісь там пироги, якісь паски. Ми будемо. І це для нас наше рішення, нас ніхто не змушував. Ми хочемо це робити, і ми будемо. Наскільки можна, ми будемо допомагати солдатам нашим. Чесно сказати, за цей період, мабуть, вже ми не зможемо порахувати, скільки ми вже відправили їх. Скільки разів, скільки кількість зовсім навіть не можемо сказати. Дуже багато. Перший наш головнокомандувач – це директор школи Наталія Драч. Безпосередньо нам допомагають ще й вчителі, які можуть там купити якесь борошно, якісь там дрожжі, масло. Це також дуже велика допомога. Інколи вони допомагають також своїми руками, якщо в них є час. А так ми, кухарі, Тобто я, Фесенко Світлана, Гуць Наталія, Черняк Наталія також дуже допомагають. Медсестра нам також дуже допомагає, Ганна Різакова, секретар безпосередньо також приходить, дуже допомагає. Буває, ще можуть і прийти дітки, вони також можуть дуже активну участь хочуть приймати. Ну, ми намагаємося їх приучити до того, що вони також, ну, це наші громадяни, і вони також мають свій внесок якийсь. Для військових ми печемо, якщо на Пасху, то паски, звісно, пирожки з картошкою, з сочевицею, з капустою, з яблуками, зі сливами. Дуже приємно, коли ми передаємо, і от хлопців передають нам вітання, нам подяки від них. Це саме найтепліше, коли приїжджають ті, що повезли, приїжджають і кажуть, ми дуже вдячні, було що повезти. А для того, щоб ну, наші солдати мали змогу відчути домашнє тепло. Для того ми працюємо. А коли все починалося з нашого волонтерства, ми навіть не могли назвати, що це волонтерство. Але ж ми почали і ми згуртувалися. Для нас це було вперше, для нас це було страшно. Але ж ми змогли, ми перемогли свій страх. Хотілося, щоб і українці, всі українці переборювали свій страх і йшли до своєї мети, щоб вони не зупинялися, мали натхнення на все і щоб допомагали всім нашим воїнам. Я б хотіла, щоб всі українці згуртувалися і допомагали нашим хлопцям в перемозі. Лишня копійка, яка є в кармані, щоб вони ложили хлопцям, для хлопців допомагали. Якщо можна, згуртовуватися і також те ж саме спекти пирожок, зварити ту кашу і передати хлопцям. Якщо є можливості зварити тушонку, зробити свічки. Я б хотіла, щоб всі українці згуртовувалися і допомагали нашим хлопцям. Перемога для України – це наша свобода, це вільні люди, життя людей. Це діти, які наші будуть далі жити.